На лаві підсудних опинились раніше вже судимі чоловіки, що звинувачуються у виготовленні, підробленні і подальшому збуті фальшивих грошей. Нібито замість справжніх купюр підкладали сувенірні. Але, звісно ж, такому сумнівному сувеніру ніхто не зрадів. За версією прокуратури, ще у дві тисячі сімнадцятому році обвинувачені, неабияк все продумавши, збували фальшиві гроші, розраховуючись з ними здебільшого у вранішній час на автозаправних станціях і в нічних магазинах. Відбувалось це на території відразу декількох областей, а саме Волинської, Рівненської та Львівської. Пересувались на автомобілі Audi а шість, на якому завбачливо змінювали номерні знаки. Тим не менше, до рук правоохоронців все одно втрапили. Затримання відбулось після того, як обвинувачені нібито віддали фальшиві гроші на одній з заправок у Камінь-Каширському районі і втекли на уже згадуваному автомобілі Audi а шість. За кілька годин підозрюваних відшукали правоохоронці в лісі поблизу села. В ході обшуку вилучили чималу кількість підроблених купюр від гривень до доларів. В ході судового розгляду вину визнав один з чотирьох обвинувачених, а саме Олександр Гурко. З його ж слів, лише він був автором і виконавцем усіх злочинних епізодів, а інші підсудні не брали в них участі і гадки не мали про фальшиві гроші. Суд першої інстанції дійшов висновку, що у сторони обвинувачення недостатньо доказів для притягнення до кримінальної відповідальності усіх чотирьох підсудних. Тож реальний термін отримав лише Гурко – шість років позбавлення волі з конфіскацією майна. Інші, зокрема і Сергій Козак, були виправдані. З рішенням суду не погодився прокурор і попрямував спершу в апеляцію, а потім в касацію, де його скаргу частково задовольнили та призначили новий розгляд у суді апеляційної інстанції. За роки судової тяганини, яка триває з дві тисячі вісімнадцятого року і по сьогодні, виправданий Сергій Козак встиг втрапити в нову халепу в Рівненське СІЗО, уже за іншими кримінальними епізодами. А Олександр Гурко, як заявив прокурор, мобілізований.
На даний час наявні дані про те, що він призваний на військову службу. Крім того, про даних про його демобілізацію на даний час немає.
Зважаючи на відсутність одного з обвинувачених, прокурор клопотав про відкладення справи.
В даному випадку виділити матеріали вважаю, що неможливо, тому що тут тісно пов'язана кваліфікація.
Клопотання прокурора підтримала і сторона захисту, а також інший обвинувачений. Тож за рішенням суду розгляд справи наразі відкладено. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.